Слава Україні! Розпочалася 350-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 8 ракетних ударів, 5 з яких по цивільній інфраструктурі міста Харків та 21 авіаційний удар. Окрім того, ворог здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено житлові будинки. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Обстрілів зазнали райони населених пунктів Ветеринарне, Стрілеча, Красне, Глибоке, Липці, Стариця, Мороховець, Зелене, Нескучне, Гатище, Вовчанськ, Бударки, Вільхуватка, Красне Перше, Новомлинськ і Кам'янка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневий вплив потрапили райони понад 40 населених пунктів. Серед них Дворічна, Гряниківка, Кучерівка, Куп'янськ, Курилівка, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове, Крохмальне, Вишневе, Червонопопівка і Кузьмине Харківської області. Ворог завдав авіаударів в районах Котлярівки, Крохмального та Білогорівки.